В місті в рамках впровадження програми із роздільного збору сміття уже встановлено 200 євроконтейнерів. З них 146 для змішаних твердих побутових відходів, 50 для збору петпляшок і 4 для скла. Для цього комунальникам довелось збудувати 44 майданчики, з них в цьому році 10. Вибір місця розташування таких майданчиків залежав від декількох чинників, серед яких в першу чергу орієнтувались на побажання мешканців житлових кварталів.
Перед тим, як встановити дані сміттєві майданчики, ми проводили ряд зустрічей з мешканцями мікрорайонів, де вони вже встановлені, враховані всі побажання і встановили відповідно до побажань людей.
Такі зустрічі проводились на кожній дворовій території. Комунальники дослухались до людей, враховували специфіку інфраструктури районів, а саме можливості під'їзду сміттєвоза і, зрозуміло, вимоги санітарних норм. Та подекуди уже постфактумом доводиться дещо підправляти. До нашої студії звернулись мешканці вулиці Церковної Козацької, які проживають в районі ОТС, і звернули увагу на те, що дістатись до сміттєвих баків їм можна лише переходячи через проїжджу частину, де немає розмітки пішохідного переходу, а в дощову погоду навколо контейнерів розливається калюжа. Ми пересвідчились, що це дійсно так, але про цю проблему комунальна служба уже знає і готова її виправляти.
Проведемо облаштування під'їзду до даного майданчика щебеневою сумішю, і я думаю, що питання буде знято. По пішохідному переходу буде дано доручення для комунального підприємства «Славутське ЖКО», і я думаю, найближчим часом, якщо дозволять погодні умови, ми нанесемо відповідну розмітку, пішохідний перехід.
А загалом встановлення євроконтейнерів, позитивно сприйняте славутчанами, наближає місто до європейських стандартів благоустрою. Але допоки не навчимося збирати усі відходи роздільно і утилізувати їх з найменшою шкодою для довкілля, маємо ще над чим працювати. І в продовження теми сміттєвих баків по Церковній. Поки готувався матеріал до ефіру, комунальники завезли щебеневу суміш для підмостки дороги. А ось розмітку пішохідного переходу через погодні умови зможуть зробити лише на провесні.